Я, Світлана Мудракова, засновник і викладач школи нігтьової естетики Мудракова Nail School. Вже п'ятнадцять років наша школа манікюру успішно навчає майстрів. Наші випускники легко стартують в професії та працюють на високих прайсах. Наші випускники дуже стрімко розвиваються, відкривають свої манікюрні студії та салони в усіх куточках світу. Також наші випускники перемагають на різних світових чемпіонатах та стають чемпіонами світу. Мій стаж в професії вже дев'ятнадцять років. За ці роки я пройшла шлях від майстра салону, приймала участь та перемагала в різних чемпіонатах з нігтьової естетики,
Мудракова Світлана.
Победитель премии стала представительница студии искусств Светлана Мудракова, город Черкасы. Ваши аплодисменты.
досягла рівня кращого конкурсного тренера країни та являюсь суддею чемпіонату України та міжнародних чемпіонатів. Тепер я хочу поділитися своїм величезним професійним досвідом саме з тобою. Своїм золотим технікам я навчу і тебе на онлайн-курсах.
Запрошую на свої онлайн-курси манікюру та нарощуванню нігтів. Онлайн-курси від Мудракова Nail School – це мій багаж знань за двадцять років професії, прості логічні техніки, сучасна теорія, відеоуроки в моїй ексклюзивній доступній подачі, твоя економія купи грошей та часу. На всіх курсах ти отримаєш безкоштовно чек-листи по правильному вибору якісного інструменту та матеріалу, методичні посібники в графічному виді, теоретичні лекції по дезінфекції та стерилізації, правила облаштування робочого місця майстра. І саме головне – це зворотній зв'язок зі мною, перевірка твоїх домашніх завдань та вирішення всіх питань. Посилання на курси в шапці профілю або нижче в опису. Переходь, обирай курс, задавай питання, поспішай! Кількість місць на курси обмежена.